Ну що, сьогодні миємо порога і будемо надіятися, що вже такого не буде. О. От кажеться, йди собі на луг, погуляй, покупайся в річці. Ні, треба стояти під забором і дивитися. Треба стояти під забором і дивитися, що тут і як. Отаке мені зробили, хлопці. Я то, звісно, у мене серце від такого зупиняється. Я оце отаке не люблю взагалі. О. Але ну, що зробиш? Але що зробиш? М? Прийдеться поки що потерпіти. Отаке будемо відкривати, закривати. Ну, але ладно, таке. Що ти, тьотя Мотя, ти в шоці, да? Греком теж стоїть, дивиться. Тореодори. А в них тут своя така тут тусня получилася. От. Оце не знаю, е- будемо сьогодні знати, коли ми підемо в кіно в цьому місяці і хто буде платити за те кіно, бо ми вчора поспорили. Я кажу коханому, що вони будуть, е, птахи будуть настільки в шоці від цього забора, що вони цілий день будуть тут тусуватися. Цілий день. Що вони не будуть нікуди йти, вони будуть оце тут тусуватися і дивитися, і розглядати. Бо як вчора казав Ромчик, що не хватило сітки дотягнути. Вони хотіли дотягнути до того забора, до сусідського, що то ми городилися від сусідів, щоб е, не їли їхню пшеницю. От. Вони хотіли дотягнути, але сітки не вистачило, тому до плота тільки дотягнули. То так криво з-за того вийшло, що почали тягнути, не розрахували і не хватило сітки. То е, гуси, вони, я кажу, що вони будуть ходити сьогодні вздовж цього забора і дивитися, що тут робиться і чого так сталося. А коханий сказав мені, що вони візьмуть, отако, обійдуть то все і підуть, і вийдуть сюдою, і все рівно підуть на поріг туди. Бо от воно мало тягнутися аж сюди. Воно мало тягнутися аж сюди, але сітки не хватило. Ось. Бачите, тут можна таку ділянку пройти сюдою і піти знову. І ми поспорили. Я сказала, що вони за день не додумаються. Треба хоча б декілька днів, щоб зрозуміти, що сюди можна заходити. Ну, а коханий сказав, що додумаються за день. То ми поспорили вчора. Якщо виграю я, то коханий веде нас е, це в кіно за свій рахунок. А якщо е, виграє коханий, то я його веду в кіно.
От. Ну, будемо сьогодні ввечері знати, хто кого куди веде. Що, лавочка прикрита? Що стоїте дивитися? Я вам кажу, вони будуть оце стояти цілий день тут. Стоять і дивитися, бо це їм новинка, і вони не знають, що сталося. І то дивіться, які зосереджені. Я не можу, ну це комедія. Дивіться, які зосереджені стоять. Думають, що таке відбулося, що зробилося, чого це таке тут на, настроїли. О. Вони тут будуть цілий день стояти. Я вам кажу, їм треба пару днів. Їм треба... Вони в шоці, чуєте? В шоці, просто не знають, що, що сталося. Їм треба пару днів, щоб то звикнути і потім шукати ходи-виходи, щоб на той поріг піти і подивитися через вікно, що я буду робити. Це така комедія. Я е, щось роблю в хаті, то вони стоять через вікно, дивляться, цесарки вилітають, ну, через двері, гуси стоять через двері, вхідні дивляться. Цесарки сидять на вікнах, дивляться через вікна. Ну, не можна нічого зробити в, е, в тайні, розумієте? Щось хотів би таке щось зробити, да не можна, бо ж кругом свідки. О.